Привіт! На Уманщині дуже дороге життя для людини, яка живе, як би це сказати, на 2000 пенсії. 2000 пенсії — це на 24 рік дуже мало. Що казати, в Сільпо я купляв одну котлету кулінарію на Уманщині. Котлета коштувала 36 гривень, це, считай, долар. Одна котлета. От що людина може дозволити? Дуже нічого не може дозволити на пенсію мінімальну. А в багатьох людей мінімальна пенсія, є інваліди других, третіх груп з мінімальними пенсіями. У нас таке життя сурове на Уманщині, непросте. Але при Порошенку, хочу сказати позитивне, пенсія мінімальна була більша, це складало десь 80-70 доларів. При Януковичі і Ющенку 100 доларів. Ну, але чомусь в нас держава, ну, не дуже сильна в соціальній політиці, не дуже сильна, як би це сказати, в те, щоб допомогти нужденним. Ну, багато проблем на Уманщині, але вижити на пенсію 2000 дуже важко.